Усім привіт! Зараз ранок 1 липня, 7 годин 45 хвилин ранку. Минув місяць. Зараз подивимось, скільки виробив грід інвертор. Ось такі показники грід інвертора. 185,3 кВт. Минулі показники 150 кВт. Тобто виробив 35,3 кВт години. Зараз подивимось показники ваттметра. Ось такі показники ваттметра. 7 кВт 300 Вт. Тобто сумарно я спожив 42 кВт 600 Вт за червень місяць. По панелям у мене дві панелі сумарною потужністю 540 Вт. Нагадаю, що паралельно грід інвертору встановлений ось такий контролер заряду, який заряджає літій-залізофосфатний акумулятор, а з нього вже через ось цей ваттметр підключені споживачі. Показники ваттметра обнуляємо. Ось так. Грід інвертор виробив би більше, але дуже часто вимикають мережу по двічі на день. І звісно, що він без мережі не працює. Але як мережі нема, то вся потужність панела йде на контролер і заряджає мені акумулятор, якщо це потрібно. Ось так. Дякую за перегляд. На все добре.